Всім привіт! Ви на каналі папірус плей. Сьогодні ми будемо продовжувати полювати на діч, на всяких тварин Far Cry три. В минулій серії, як ви знаєте, ми вполювали чотири леопарда бісячих з луком. З цього сраного лука. І тепер ми будемо продовжувати. Не, не знаю, яка тварина. Не пам'ятаю. Зараз ми... Пси. Опа! Вот то, що, про що я вам казав. Собаки, собацюги вонючі. Їх треба загасити. А чому воно мені так подобається, зараз побачите. На що ми поміняємо наш улюблений лук. Не, ну з цього лука, блін, бід. А там ще має бути завдання десь вбити пуму. Я це добре пам'ятаю. Таке не забувається. Бо шкіра цієї пуми потрібна, щоб скрафтити щось. Не знаю що. Може медицину, може щось інше. А потрібно, коротше. То там є радіовішка якась є. Яка може і відкрита в мене, а може і ні. Або блокпост просто там не відкритий. Коротше, собаки. Так? В смислі? Я пам'ятаю, когось з вогнемета треба гасити. Так, все, патрони є. О, ні, блін, я знаю, що це було гірше, бо я тут довго псів шукав. П'ять псів. Давайте по... полічимося. Бо ж чим мені подобається Far Cry три, що тут, блін, лічитися можна і без всіх цих е, е, аптечок. Не обов'язково потрібна аптека. Бо дивіться, ти йдеш собі йдеш. На пса можна боротися без проблем. Ну, типа, не знаєш, він тут сидить. А коли шукаєш, то фіг ти напоришся на ту собаку вонючу. А коли її тобі, типа, треба. Ага, тут вже в печеру треба. Воно так все. Я тут раз все оббігав, ні одної собаки не біг. Не бачив всю територію. Ні один був не йти. Ну тут територія для цих. Для, для свиней. Так що не дивно, що собаки тут вони полюють, типа, на, на цих свиней. Хоча не все в них це і виходить. Вони ж не леопарди якісь, які там одним ударом можуть положити когось.
Опа! Надибав. Ах ти зараза. Мінус один. Стоп, що? Я ж знав, що вони стаями бігають. Чорт! Блін, треба аптечок накрафтити. Чекайте, я зараз попробую е- накрафтити. Де воно? Жаль, не можна зразу скрафтити е- дев'ять штук зробити. Все, так. Ой, блін, на що я потратив? Я так... Ах ти зараза. Шш, тихо. При тому вони багато знімають. Остатній лишився. Собакен. От так тобі. Дідька лисого. Так. Тут загасили. Що, все? Та ну. Ті собаки були і все. Далі треба блокпост. Ну. Так. А, ні, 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 слухай. А чому воно взагалі аж там? Окей. Добре, тепаємося сюди. Все, на жаль, прийдеться їхати. Нічого. Там а, акулу треба буде вальнути з лука. Ой, як я це не люблю. Погнав. Да, знайдись. Може, ще почнемо полювати за голову, мені теж інтересно. Інтересне заняття. шістсот метрів, не страшно. Головне, щоб пірати не попадалися. Кстати, я навіть забув про них, що вони тут мають бігати. Спеціально, ні. Та давай. Швидше доїхати до тої цілі. То полюбе акулу треба саму. Акулу людожера. Бо інші акулу, то просто акулу вони не їдять, не дають.
Ні, бо вона типу окровавлена і так далі, щось типу такого. І то ми її так називають. Темно. Або... Або вбити оцю... Я забув, як цих птах називають. Даже не пам'ятаю, що. А, це завдання сюжет. Нема коли, треба це. Та, мені бакси не сильно потрібні, але шкіра, якщо це щось. А, мені ще треба добігти до тіл, тож. Це акула, але якщо реально це акула, то треба. Лук і лук. В смысле, не акула? Це на суші? Значить, це ті птеродактилі. Ж дадуть шкіру. Я принаймні надіюсь. Бо з тих собак полюбе ти екзотичну шкіру не виб'є. Так, що знайоме. Лук. Ну, допустим. Та, це вона! Це бос. Сьогоднішній бос. Чорна пантера. Тут ми получимо шкіру, яка потрібна для чогось. Не питаю, для чого. Тут ж можна щось. А, ні, ні. От. Ну, погнали. Не дарма я аптечок понакрафчував пару штук. Вісім. Тут треба бути акуратно. Во, та сама радіовишка. Я пам'ятаю там. Цю пантеру зустрів. Але ні. А! На радіовишці безпечніше. Пантера, відчепися від мене! Кусок ти! Тікай! Тільки там можна врятуватися від чорної пантери. Вона ж не буде тут. Опа! Мітка. Так, зараз. Це вона? Так, це вона. Блін, ну ти подивись на це.
Іди сюди. Стій, стій, стій. Не втічеш так просто. Е, куда? Думав, вона зараз відкрите море піде. Відкрите плавання, так скажу. Ти сюди, блін, ну що ти бігаєш як дурне? Як приглушене якесь. Ч, успокойся. Ну, ти пробуй ще попаде. Є, попав! Чітко, просто чітко, чітко. Легче, чітко. Блін, куди воно ще змотується? Коротше, я походу вже не попало, вона втекла далеко. Це проблема. Але не проблема, що мені... Ні, ну я пару раз попав. Один раз так точно, нормально. Залетів за вухо їй стрілою. Бачу? Тихо, тихо, хіл. Та ти задобрала! Задрала. Та мачете по оці дати, ти все. Саме гірше, вона хоче, щоб її заманили так все. Та йо-моє! Ой, блях. Чорт, ну це не так просто. За що? Що за духи, блін? Давай, давай, газуй! Та тебе не хватало, леопард вонючий, ти вже задрав, блін, я тебе заріжу, блін, на. Ще не хватало. Ще тебе тут не хватало. Дідько ти лисий вонючий. Фух. Ура! Вона застряла. Вони ж не можуть залізти сюди, правда? Попав. Попав! Дві стріли, нормально, це вже пряме попадання.
Та блін, ну, ну куди ти біжиш, дурне? За вухо попав? Ти сюди, давай ще одну пантеру, прикинь, ти таких десять з лука. Ти тут піпець, то це зразу. Іди в сраку, блін, тупорилий леопард дістав. Є! Є, ми це зробили, пацани. Ми зробили це. А, дробаша в мене ж нема, все. Вот так, зараза, сюда. З другої спроби це вже рекорд. Раніше мені треба потратити більше часу, щоб вбити леопарда. Чесне слово. Якраз то, що треба. Макс. На даний момент все. Я так розумію. Ну. Так. Комоцького я загасив або в минулій серії, або навіть не на відео, не пам'ятаю. Кровавого комоцького. Так, це все. Далі треба захоплювати точки. І якщо будуть захоплювати точки, будуть нові завдання, нові тварини, і то їх багато не лишилось. І отак. Ні, ну цю пу... ця пума це щось з чимось, блін, це, блін, реально. Порівняно з тими собаками вона реально жорстка. Ще, ще такого не було сюди. Але справилися з другої спроби. Я думаю, я думав, довше буде. О, сім баксів. Нормально. Блять. Гріх не підібрати. Скажи. Так, що має бути. Оп, балкончик, прикольно. Я думаю, на цьому будемо серію закінчувати. Вона навіть коротша, ніж е, минула серія получилася. Ну, коротше, всім удачі, хорошого настрою і покедова. До наступної зустрічі. Пишіть коменти, я їх всіх читаю.